Шоколадна земля для декору торту із секретним інгредієнтом. У мікрохвильовці імпульсами розтоплюю молочний шоколад. Додаю секретний інгредієнт і все добре розмішую. Секретний інгредієнт – це текстура мальто, це сто відсотків патока тапіоки. Використовується у молекулярній кухні для створення землеподібних текстур. Придбати текстуру мальто можна у інтернет-магазинах «Все для молекулярної кухні». Встановлені пропорції для шоколадної землі – це одна частина шоколаду і дві частини текстури мальто. Взагалі кількість мальто залежить від потрібної нам фракції землі. Чим дрібніша фракція землі потрібна, тим більше мальто ми додамо. За допомогою мальто будь-яку рідину з високим вмістом жиру можна перетворити на земельну текстуру. Ось такий секретний інгредієнт для створення шоколадної землі.